Вечір. Уже швидко зараз потемніє. Таке красиве небо. Сьогодні 14 жовтня. Приходили мої сусідки по гуртожитку, привітали мене з днем народження. Я їм дуже вдячна. Я накрила невеличкий стіл, спекла тортик. Вони мене привітали. З України привітало багато знайомих моїх. І це дуже мені приємно, що люди мене пам'ятають і знають, що є така Валентина. Питають, коли я вже буду вдома. Уже скоро-скоро поїду я з Данії додому, бо дуже хочеться додому. Як би тут добре не було, але дом є дом. Ось такий вечір. Я вийшла прогулятись трошки. Таке цікаве небо, мабуть, буде холодно, бо іде з рота пар. Це десь вже близиться до нуля, може, одиничка. Ось так, друзі. Час лине, і вже через 2 неділі буде рік, як ми в Данії. Ой, але так хочеться додому, що будемо збиратись і їхати додому. Дома є дома. Так, ось таке сьогодні я приготувала меню на своє день народження. Бутерброди, куриця, тарталетки, салат айсберг, салат яблуко, сельдерей, морква і апельсин. Це салат свекла, куряча грудинка та цибулька. І буде ще до курки рис з гострим китайським соусом.